Як працює ДАР? дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року почав роботу Державний аграрний реєстр ДАР, аналог реєстрів фермерів, що функціонують у країнах ЄС для справедливого і прозорого розподілу підтримки для агровиробників, а також формування державних політик. У вересні дві тисячі двадцять другого року завдяки підтримці ЄС у ДАР з'явились перші дві програми для аграріїв, що обробляють від одного до ста двадцяти гектарів або отримують від трьох до ста корів. Наприкінці вересня Мінагро і Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО запустили у ДАР програму із розподілу гуманітарної допомоги рукавів для тимчасового зберігання зерна. Всього за три місяці від запуску учасниками програм у ДАР стали майже тридцять п'ять тисяч агровиробників.
Починалося все з мрії, тому що історія довга і давня. А коли ми там на Київщині з бабою пасли корів, то баба казала: оце поле, це внучок, це наша бувша земля ще до колективізації, до всього. І десь воно сиділо, сиділо в голові, і коли з'явилась така можливість, то оцю землю я взяв.
Почали працювати із маленької кількості вже гектарів, взяли там три з половиною гектари землі, почали, ну, попробували, пішло.
Починали ми з шести корівок, ну, на іншій, правда, фермі.
Про вашу програму я дізнався від своєї дружини.
Так стало, що буквально в один день я її знайшла в інтернеті, не пам'ятаю, десь в новинах нагуглила, і знаю, мене багато знайомих теж фермерів, в тому числі із фонду підтримки фермерських господарств. Вони мені теж зателефонували і сказали, що є така програма.
Перше, що телебачення взнав, а потім, я ж кажу, зайшов в інтернет, назвав три букви, набрав «дар» і мені дар. Нажав зареєструватись, зареєструвався. Просто і без будь-яких таких навантажень.
За програму ДАР ми дізналися в нашій територіальній громаді.
З Укрмілкінвеста самперед вони нас повідомили. Ми співпрацюємо з Укрмілкінвестом, вони нам допомагали, кредити давали на цю ферму, на реконструкцію.
Як дізналися, нам позвонила Олена Іванівна, що можна так. І ми вже так <laughs> робили.
Гроші отримали з моменту заявку десь через місяць. Дуже швидко. Дуже швидко.
Ще не витратила. Будемо витрачати, бо треба селітру купити на весну треба буде, бо посіяли, пшеницю посіяли.
Буду використовувати в першу чергу на те, що може бути дорогше. А дорогше може бути це мінеральне добриво, тому що засоби захисту, насіння.
Велика кількість В Р Х була знищена під час військових дій, під час окупації російськими істотами, і ми хочемо в якій, хоч якійсь мірі відновити це поголів'я, яке було.
Конкретно частина цих грошей пішла в фундамент будинку на місці розрушеного. Інша частина піде на все ж таки на відновлення поливної системи, тому що без полива суниця просто не росте.
Витратила вже на закупівлю корів і на закупівлю диспалива.
Саме наше підприємство замовило сто рукавів для того, щоб зберігати п'ятнадцять тисяч тонн зерна, міста якого нам не було для зберігання. Добре, що є такі програми, скажімо так, аби в нас не було, ми половину врожаю залишали на полі.
Є можливості, які, на перший погляд, скриті від нас. Ну, от ваша програма якраз такою є, але вона не була скритою. Якось вона гарно рекламувалася, що ми на неї натрапили і скористалися, і дуже вдячні за неї.
Сьогодні нам надали допомогу цю, значить, ми в майбутньому, ми ж отримали що, значить, в подальшому. Якщо я дивлюся, в мене щось виходить, там виходить, значить, я можу дати якусь вже допомогу від себе. У мене є, мені допомога, значить, я допомагаю.
Україна переможе!